16 січня, понеділок. Сатана спонукає покладатися на себе. Та Бог знає, що в той день, коли з'їсте з нього, ваші очі відкриються, і ви станете як боги, маючи пізнання добра і зла. Буття 3:5. Послухавши спокусника, наші прабатьки втратили свій прекрасний дім в Едені. Сатана виявив, що Єва піддається його спокусам і має схильність не довіряти Божому Слову. Диявол забажав зробити так, щоб злочин здавався людям справжнім благословенням. Отже, вони вирішили, що, заборонивши їм їсти плоди із дерева добра і зла, Бог просто приховав від них велике благо. Якщо ви скуштуєте, ваші очі відкриються, переконував лукавий, і ви будете немов боги. Інакше кажучи, ви станете подібними до самого Бога в знаннях і силі. Які ж великі, здавалося, можливості перед ними відкривалися. Ви станете як боги, маючи пізнання добра і зла. Обіцяне спокусником знання було здобуте, але що це було за знання? Прокляття гріха – ось що отримали Адам і Єва. Жінка побажала те, що Господь заборонив. Вона виявила недовіру Богові та його доброті, а також бажання бути незалежною і робити те, що їй здавалося кращим. Єва запропонувала плід дерева Адамові і так виявилася його спокусницею. Вона стане Богом і сама визначатиме собі закони. Вона не визнаватиме жодних обмежень. Проте цей, на перший погляд, незначний, порівняно з іншими гріх, зробив її порушницею Божого закону. Господь Ісус прийшов у наш світ і був спокушуваний тим самим ворогом. Він пройшов через ті обставини, за яких згрішив Адам, але виявив себе стійким і вірним Богові. Він протистояв дияволу і заради людського роду вийшов переможцем. Усесвіт тріумфував. Сатана підійшов до Христа зі своїми витонченими спокусами, спонукаючи його засумніватися в планах Бога та його законі, примусити його зайняти незалежну позицію. Однак спокусник опинився в глухому куті. Христос не вступав із сатаною в полеміку, а зустрів ворога Божим словом написано. Хіба ви не знаєте, що ви не належите самим собі? Адже ви викуплені за ціну. 1 до Коринтян, 6 розділ, 19-20 вірші. І яка ж це була ціна? Жертва Христа для спасіння світу, що гине. Усі, хто об'єднається з Христом, вийдуть і відокремляться від світу. Вони не стануть частиною світу за власним вибором. Вони не піддаватимуть себе спокусі, вибираючи ненадійні товариства. Ці люди можуть не здобути світської освіти, бо віддадуть перевагу тому, щоб відвідувати школу Христа і навчатися у свого найвидатнішого вчителя. Він запрошує кожну душу. «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Матвія 11:28.
Друзі, а чи відгукнулися ви на заклик Христа прийти до Нього і бути разом з Ним у вічності?